Сьогодні 2 листопада 2024 року, і я знаходжуся на відвалі. Сьогодні тут перебуває екскурсія, і я намагаюся їх наздогнати. Чому я вирішила поїхати на цю екскурсію? Ось чому, тому що, власне, мене зацікавив, я думаю, що і вас зацікавить, полігон твердих побутових відходів, який є в Кривому Розі, один із кількох.
Він правильно розташований, приблизно 1,25 кілометра до житлової забудови, згідно із стандартом, має розташовуватися не менше, ніж на кілометровій відстані. Смішна така відстань, да? Наскільки прораховано роза вітрів, розвіювання цих пакетиків і таке інше, не можу вам сказати.
Ось зверніть увагу на кількість пакетиків, які застрягли на траві, на кущах і на всьому, за що можна застрягнути. І все це тому, що позаду нас полігон твердих побутових відходів. І ось ці всі пакетики, які вивозять на сміття, на цей полігон, всі ті пакетики, які ми з вами вдома викидаємо в сміттєве відро. Ну, можливо, не всі, але частина, вони ось тут. Специфічна криворізька краса. Є фільм такий «Краса по-американськи». Один із найяскравіших образів там це пакетик, який літає. А у нас ось краса по-криворізьки. Ці пакетики порваті, які зачепилися за дерева на відвалах біля полігону твердих побутових відходів.
Великим бічем є саме одноразові, все, що одноразове, скажімо так, да? Пластиковий посуд одноразовий, вологі серветки, засоби гігієни і таке інше. Це все є шкідливим для оточуючого середовища, тому що для того, щоб зробити цю продукцію, ми вилучаємо певні хімічні елементи з природи і назад їх не повертаємо в тому самому стані. Воно не стає далі продуктом харчування для якоїсь іншої біологічної істоти, навіть бактерій. Ми з вами знаходимося біля основного із двох наявних полігонів твердих побутових відходів міста Кривого Рогу. Чому із двох наявних? Тому що лише два мають узаконений статус, тобто контролюються і перевіряються відповідними органами місцевого самоврядування. На цьому полігоні було запроваджено досить специфічний вид екскурсійної діяльності – це екологічна екскурсія.
Цей вид екскурсії було запроваджено нами приблизно в 2015-2016 роках. Вперше ми її тут провели. Маршрут уклався, виходячи із маршруту навчальної практики для підготовки вчителів географії майбутніх, тому що саме цим студентам ми викладали курс, який називався «Геоекологія». І в цьому курсі ми давали огляд глобальних екологічних проблем. Ну і звісно, що нагальною проблемою для всього людства є не лише зміни клімату, військові події, які дійсно накладають свій відбиток на наше життя, але і колосальні обсяги і утворення, і накопичення сміття, тому що ми не знаємо, що з ним далі робити. Ну, насправді маршрут не особливим попитом не користується. Звісно, що перші рази було дуже багато відвідувачів-екскурсантів, але я вважаю, що це нагальна потреба показати кожному мешканцю Кривого Рогу, де дівається його сміття з його будинку. І є приклади, такий зворотній фідбек, да, що дійсно люди почали більш відповідально в своєму житті ставитися до утворення і накопичення цих відходів. У нас є приватне підприємство, яке називається «Чисте місто». У них є офіційний сайт, у них є сторінка в Фейсбуці. Там наведено перелік тієї продукції, яку вони приймають на переробку. Макулатуру теж варто сортувати, тому що є різні види поліграфії. І картон складується окремо, а звичайний папер окремо. Туалетний папір не підлягає, звісно, такій утилізації. Так, ви можете мені сказати, та ну нема ж на смітниках у нас окремих контейнерів. Так, нема. Але ви можете це відсортувати вдома за певний проміжок часу і віднести в чисте місто. Елементарно на смітнику знайдуться люди, які це за вас розберуть і віднесуть також саме в чисте місто, ще й зароблять собі копієчку.
Ми з татом збираємо, у нас макулатура віддільно, ті криші, пляшечки, от ми збираємо так. Сміття це біорозлагає таке, продуктове, то ми вносимо на дачу, у нас компостна яма, круглий рік тато носить. То, ну, я вважаю, що і завод потрібно будувати, чим оце воно так літає кругом, засмічує. Я рахую, що це взагалі гарна екскурсія, що таке треба і дітям в школах доносити, та й дорослим людям теж потрібно трошечки дбати про наше довкілля, бо ми самі засмічуємо. Я була на відвалах з Угором Володимиром, то тут рядишком, а тут не була, і мене дуже чи вдома сидіть, чи думаю, я тут ще не була, я живу в цьому місті все життя. І мені подобається щось пізнавати новеньке.
Сьогодні ми дуже дивно побачили велику кількість одягу. Раніше я такого жодного разу не спостерігала. Цікаво, звідки воно, чи секонд-хенд якийсь закрився, сюди вивезли. Я не знаю чому. Але весь одяг знову ж таки підлягає вторинній переробці.
Воно так розширює кругозір, більше нового дізнаємося. Ну, наприклад, про фільтри з сигарет. <laughs> Там фільтри з такого матеріалу зроблені, що він погано розкладається. Про пакетики чаю, що там також дуже багато всіляких цих дрібних моментів, які дуже засмічують природу. Що дуже потрібно якось ставитися до природи уважніше, пильнувати, щоб не шкодити. Бо ми останнім часом дуже не піклуємося про це, і воно нам виходить боком, так скажемо.
Все пов'язано з усім. В природі, пригадуємо географію і біологію, всі речовини між собою взаємопов'язані кругообігами. Да? Пригадуємо, кругообіг води в природі є, да? Біогенний кругообіг є, є навіть геологічний кругообіг, це кругообіг гірських порід і мінералів.
З огляду на те, що в мене був такий час, що я перебував в бойових діях, і вся ця красота, яка спонукає нас зараз поволі йти і спостерігати, вона зовсім з іншого боку. Вона не стріляє і вже добре. Ти не очікуєш нічого і ніякої біди від цього, можеш послабитись, спостерігати і насолоджуватись, як то кажуть, життям. То, звісно, я навіть думав, чи можу я собі дозволити зараз в цей час іти і любуватися всім цим, знаючи те, що в цей час відбувається отам от, у хлопців. Але, думаю, вони мені вибачать за ці такі вольності, які ми можемо собі дозволити завдяки їм. Іначе раді чого вони тоді ризикують своїм життям, здоров'ям, надаючи нам можливість в прямому сенсі жити. Я вдячний і всім, хто сьогодні прийшов, і всім тим, хто надає можливість мені зараз ходити по своїй землі і відчувати, що я в себе вдома, і радіти від життя.
Це, можливо, був сміттєвий пакет. Ось це, ймовірно, був медичний халат. Ось це, можливо, пакетик, в якому ви купили хліб або оселедець. А тепер вони тут і прикрашають, якщо так можна сказати, загалом наші криворізькі краєвиди. І це не весело.